Вітаємо! З вами творчий проект «Veremiya», і сьогодні у нас в гостях актор Андрій Подлєсний.
Добрий день. Дуже приємно.
Ви готові?
Да, я готовий.
Так, давайте розпочнемо з такого самого банального питання. Ну, чому саме актор?
Я не знаю. Ну, типу, якби мене 16-річно запитали, коли я тільки вступав, я би не дав якоїсь однозначної відповіді. Типу, зараз для мене це в більшості своїй вже стиль життя, і я не сприймаю це як роботу. Для мене це саморефлексія і, напевно, якась психологічна практика в більшості своїй, завдяки чому я можу залишатися більш-менш емоційно стабільним, але так само маю змогу проживати і переживати якісь такі речі, які б я ніколи в своєму житті не пережив би, бути кимось іншим, ким я в своєму житті не буду ніколи, навіть можливо, типу. І для мене це найважливіше і найцікавіше.
Як кар'єра актора у мюзиклі «Ти романтика» вплинула на подальшу вашу роботу, кар'єру?
Насправді вплинула колосально, тому що, ну, треба бути дуже правдивим в цьому плані, мені здається, це якась частка везіння, типу, потрапити на такий проєкт, який одразу стрільнув, коли отрималася така роль. Типу, дуже багато акторів працюють там по 30-40 років, і вони до цього не можуть дійти. Я розумію, що і так, є певна частка мого таланту і моєї саме окремої роботи, але сам факт удачі того, що мені вдалося потрапити в такий осередок, типу, і змогти його завоювати вже своїми силами. Тобто тут, да, дуже сильно вплинуло, тому що потім вже якось з кіно воно трошки легше пішло, так само з'явилася збірка віршів в подальшому, яку я взагалі ніколи в житті не збирався би випускати і ніколи би не випустив, типу, якби, напевно, на цей проєкт і загальна зараз популяризація української літератури і культури загалом. Тому, ну, да, це був однозначно поінт початку, можна сказати, рестарту, коли в мене все почалося заново. І, звісно, я дуже дякую цьому проєкту, бо без нього, напевно, б, ну, ви не приїхали в Київ з Одеси, типу, і не займалися цією ерундою.
От взагалі роль Семенка, вона резонувала з вашою особистістю?
Да, дуже сильно резонувала. Того, що сам Семенко, що я загально, ми такі трошки, напевно, нігілісти від світу всього, типу, бо він багато чого хотів саме нового в культурі, і мені здається, так само я чогось хочу більш-менш нового, я не претендую на щось глобалізоване, Ні. Так, були резонації, типу, мені здавалося, по ходу того, як я вивчав цю людину як особистість, я дуже багато знаходив чогось спільного між собою і ним, у думках, у світосприйнятті, у тому, як він відносився до культури, до життя, до мистецтва. Тому так, однозначно так.
От мюзикл «Ти романтика» дуже сильно вплинув на молодь. Чи можете ви порадити ще якісь вистави, які має побачити кожен?
Да, звичайно, будь-яка. Будь-яка вистава, котра зараз іде в будь-якому театрі, то вона... Типу, я не вважаю, що є розгалуження того, що молодь обов'язково має щось побачити. Мені здається, у нас на меті зараз не так стоїть, як популяризація нашої минулої культури, а як за рахунок нової ми можемо максимум звернутися до минулих наших літ, да, і історії. Але, знову ж таки, з якою метою та ціллю? Для того, аби популяризувати та розвивати нових, той, хто зараз. Я взагалі бажаю ходити будь-куди, на будь-які вистави, концерти, вечори, лекції, будь-куди вообще ходіть, розвивайтеся, надихайтеся і ставайте таким самим рупором для того, аби або розповсюджувати те, що ви вже побачили, або для того, аби створювати щось своє. Тому я вважаю, це питання, воно, типу, досить одностороннє. Просто ходіть і розвивайтеся, і все, на цьому. Немає чогось такого прям конкретного.
А от щодо книг, яка ваша улюблена книга, яку зараз читаєте? Або нещодавно прочитали?
Моя улюблена книга... Вообще будь-яка? Улюблена це, напевно, буде майже всі збірки Ремарка. Суто із-за того, як він пише, мені дуже подобається, як він описує. Типу, мені подобається така класична художня література. Якщо казати про щось українське, мені подобається «Чорна пантера та білий ведмідь» Винниченка. Ще в університеті дуже закохався у цей твір. Мрію колись, якщо буде якась можливість в ньому зіграти або в кіно, або на сцені, прям дуже сильно хотілося б. Буду читати зараз, купив собі огромний збірник щодо становлення ОУН, УПА і оцієї всієї історії тих літ. Ще мені подарували книгу, і вона називається що-то якось, що-то як-то, типу, «Перділи зайці, срали гуси», или що-то вроде того. Вот, і це якась така комічна постановка. Думаю, теж до неї скоро рано чи пізно доберуся, бо не вистачає останнім часом гумору в житті.
Дякую. От яку ви музику зазвичай слухаєте?
Ну, типа, я в цьому розумінні меломан. Я дуже люблю класичну музику, я люблю етнічну музику багатьох країн, але в особливості це іспанська, латиноамериканська, Куба. Ось ці мотиви. Мені дуже подобається джаз, блюз, типу таке щось більш... Не дуже, типу, мене прям тягне на якусь сучасну музику, в своєму розумінні слова сучасна, типу. Але от, да, десь в тому векторі етнізму та класики.
От давайте порівняємо акторство у мюзиклі і акторство у фільмі, кіно. Як це відрізняється, що вам більше подобається?
Мені, напевно, подобається все ж таки більш театр, бо театр, блін, їх не можна порівнювати, кіно і театр, це дві дуже, не дивлячись, що професія одна і та сама, але специфіка роботи дуже різна. І, типу, театр це більше, він мені відчувається як для мене. От, типу, я не відчуваю театр як роботу, для мене це прям, ну, не хобі в цьому розумінні, це робота, але така кайфова робота, особливо, якщо там є якесь місто для імпровізації. Наприклад, я чому дуже сильно люблю романтику, бо ось там є ось цей проміжок імпровізації, там, де я виходив в зал, читав цей вірш, і це кожен раз було щось абсолютно нове, щось різне, різна взаємодія. Мені це дуже сильно подобалося, я не відчував, що я знаходжуся на роботі. Але кіно — це просто більш інтимна штука. Типу, якщо театр — це більш технічна складова актора, бо дуже важко, насправді, якщо перед тобою 600 глядачів, донести емоцію всьому залу, заповнити цією емоцією весь простір, якось ще технічно правильно реалізувати свою роль. Плюс у тебе в кіно, типу, є дублі, чого в театрі в тебе ніколи не буде, в цьому теж є певний шарм. Але кіно, воно просто більш інтимне і правдиве має бути. Ну, в залежності від жанру, звичайно. Але коли перед тобою отак от знаходиться камера, і ти там маєш пошепки або поплакати, або посміятися, або ще щось, знову ж таки, там якісь сцени. Коротше, це більше про життя, мені здається, прямо от про реальне дефолтне життя. То театр в цьому розумінні більш така казкова штука, я би сказав. Типу, вона надає набагато більше можливості подорожувати всередині самого себе.
Супер, дякую. Давайте, ви згадували, що у вас є збірка віршів. Можете розповісти, що вас надихало і про що взагалі вона?
Да, мене надихало постійні якісь конфлікти в моєму житті. Типу, як правило, майже завжди це емоційна складова відносин між людьми або між соціумом, скажімо так. Нічого мене не надихало саме писати, прям це я писав, бо воно писалося.
І що ще, яке питання було? Про взаємозв'язок людей, типу соціум, про кохання, про ще щось. Типу, вона називається «Меланхолія або пиздостраждання», і в цьому є певна суть в цій назві, бо я вважаю, не варто інколи так сильно, занадто сильно і трагічно відноситись до чогось, наскільки б воно не здавалося таким в моменті. Тобто тут немає точки знецінення якоїсь емоційності людської. Напевно, мені хотілося сказати, що варто просто проживати все, що з нами відбувається, наскільки б це не було тригерним, болючим, неприємним, і не надавати якомусь одному моменту у житті настільки велику вагу для того, аби воно, напевно, впливало на тебе там упродовж якогось тривалого часу. Тому і пиздостраждання, бо мені хотілося трошки це висміяти, ось цю людську природу того, наскільки сильно ми можемо хапатися за якісь емоції всередині себе, конфлікти і не відпускати їх. Ну і от, і все, да.
Так, і давайте таке останнє питання. Що б ви могли порадити собі у 18 років?
Напевно, я би міг порадити те, що і всім іншим. От як я сказав, воно писалося, я писав, бо воно писалося. Типу, якщо ви відчуваєте якусь змогу, натхнення, бажання щось робити, провокувати, створювати, краще це все ж таки один раз зробити і зробити дуже погано, аби з вас всі сміялися і ненавиділи за це, але зробити це, не боятися загальної думки, не боятися взагалі не думати про те, вийде, не вийде, не думати про те, чи це комусь сподобається, чи не сподобається. Якщо у вас є ось така штука, як у мене було, я писав, бо воно писалося, я не знаходив на це час, я не намагався силувати себе, типу, я відчував, що мені хочеться, і воно писалося. Да, як показала практика, типу, комусь воно стало потрібним, комусь воно відгукнулося. І навіть куди більшій кількості людей, аніж, ну, я міг би сам собі, да, проаналізувати. Типу, мені було достатньо, що там це побачило одна-дві людини загально в минулому, і мені було норм. Просто, якщо у вас пишеться, пишіть. Якщо у вас щось робиться, робіть. Якщо у вас про щось думається, наважуйтесь. І буде вам щастя. Десь там, пізніше трошки. І в цьому головна складова запорука вашого успіху.
Щиро вам дякую за інтерв'ю. З вами був творчий проект «Veremiya».